Джон Вік – це франшиза, яка змінила уявлення про бойовики, стильні перестрілки, видовищні бої та максимально харизматичний герой. Кожна сцена наповнена брутальністю, яка тримає в тонусі від початку до кінця. Відвертий і безжальний Вік став символом жанру, що надихає і захоплює. Саме для любителів такого динамічного кіно я підготував добірку з п'яти фільмів, де кожен кадр просякнутий адреналіном і напругою. Поїхали! Kate – динамічний трилер про найману вбивцю, яку отруїли полонієм. Героїні лишається лише двадцять чотири години, щоб знайти винних і помститися. Водночас вона змушена боротися не тільки з ворогами, а й з власним минулим, знаходячи підтримку у доньки впливового мафіозі. Kate захоплює якісними перестрілками, ефектними бойовими сценами та атмосферою сучасного Токіо. Подібно до Джона Віка, тут сильна і цілеспрямована героїня, яка доводить свою правоту, не здаючись навіть у найважчі моменти. Манкімен – кримінальний бойовик, події якого розгортаються у жорстокому підпільному світі Мумбаї. Головний герой – боєць під маскою мавпи, який заробляє на життя участю в нелегальних боях без правил. Після трагічної смерті матері, спричиненої корумпованими представниками влади, він вирішує взяти справедливість у свої руки і розпочати шлях помсти. Картина пропонує не тільки яскраві та динамічні бої, а й занурює у темні сторони соціальної нерівності та корупції мегаполісу. Завдяки індійському колориту і гострому соціальному підтексту Манкімен виділяється серед жанрових стрічок. Як і Джон Вік, він вражає інтенсивністю екшн-сцен та непохитністю головного героя, який не відступає ні перед чим. Пороховий коктейль – кримінальний бойовик про молоду найману вбивцю Сем, яка порушує правила своєї організації, врятувавши дитину. Через це вона стає мішенню і змушена об'єднатися зі своєю матір'ю та її колишніми подругами, які також є професійними кілерами. Пороховий коктейль відзначається яскравими бойовими сценами і, зокрема, темою жіночої солідарності. Як і в Джону Віку, головна героїня рішуче бореться за тих, кого любить, не відступаючи перед небезпекою. Сіра людина – шпигунський екшен про агента Це Ер У Курта Джентрі, який дізнався про злочини своєї організації і відмовився мовчати.
Через це на нього починається справжнє полювання, організоване психопатичним колишнім колегою, що перетворює життя Джентрі на нескінченну боротьбу за виживання. Картина вражає масштабними перестрілками, погонями та неймовірно харизматичним Райаном Гослінгом. Як і Джон Вік, Сіра людина показує холоднокровного і вправного героя, який майстерно застосовує свої навички, щоб вижити і протистояти ворогам. Балерина – спін-офф франшизи Джон Вік, що розповідає про молоду балерину Єву. Після трагічної загибелі батька вона потрапляє до таємної школи кілерів, де готується помститися вбивцям близької людини. Балерина зберігає дух оригіналу, пропонуючи напружений екшен, стильні бої та складні взаємини у кримінальному світі. Як і Джон Вік, Балерина демонструє сильну героїню, яка бореться за справедливість у жорстокому світі. Як бачите, кожен з цих фільмів має свій неповторний стиль, але їх об'єднує неймовірна динаміка, яскраві персонажі і шалений екшен. Якщо ви любите Джона Віка, ця добірка точно варта вашої уваги. Пишіть, який з цих фільмів ви вже бачили або хочете подивитися наступним. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки.